На тлі ударів по Україні, не надто успішних дій у Покровську росіян, тому що вони не перебрали ще повністю контроль за містом Покровськ, хоча рухаються до цієї мети, повільно, але рухаються, з'являється повідомлення з боку російської влади про те, що вони хотіли б відновити діалог зі Сполученими Штатами Америки. Російський міністр закордонних справ Сергій Лавров повідомив про те, що він готовий зустрітися із держсекретарем США Марко Рубіо, але попередив про свої вимоги, про вимоги Кремля. Лаврова довго не було чути, він десь подівся, говорили про те, що він нібито потрапив у немилість. Ну, до речі, цю інформацію, друзі, щодо бажання Росії відновити переговори із США і про зустріч Лаврова із Рубіо пише Reuters. Але Лавров дійсно наробив сьогодні заяв трішки. Я ще на них зараз детальніше зупинюся. Так от, що мовиться у цьому повідомленні і чому воно з'являється? Держсекретар Марко Рубіо і я розуміємо, каже Лавров, необхідність регулярних контактів. Це важливо для обговорення українського питання, просування двостороннього порядку денного. Ми підтримуємо телефонні контакти і готові, якщо буде потрібно, до очних зустрічей, заявив Лавров. І, як пише Reuters, слова Лаврова підтверджують, що Москва і надалі намагається переконати адміністрацію Трампа у необхідності змусити Україну поступитися територіями в обмін на мирну угоду без реальних гарантій безпеки. Вони наводять ті вимоги, які висувала раніше Росія щодо України на переговорах із Трампом в Анкориджі, і нібито Трамп в Анкориджі на Алясці Трамп запевнив Лаврова, який зустрічався безпосередньо із Трампом. Так, друзі, Лавров із Путіним був. Не сам був Лавров, і я не переплутав, не Путін з Лавровим, а Лавров із Путіним. Так от, вони стверджують, <clears throat> що нібито, <clears throat> перепрошую, <clears throat> вибачте, друзі, Дональд Трамп запевнив і американська сторона загалом Росію, що вони переконають Україну бути більш зговорчивими. Це не вийшло. Україна впирається з допомогою чи без Європи. Ми також про це сьогодні будемо говорити, обов'язково будемо багато говорити. І так, як росіяни хотіли, так швидко не вийшло, вони вдалися до ядерної риторики. Вони знову заговорили про ядерні випробування, можливість такого, запускають там Посейдони і так далі. В Сполучених Штатах Америки на це Трамп відреагував відповідним чином і сказав, ну, якщо Росія і Китай проводять ядерні випробування, то ми також повинні їх проводити. Потім в Білому домі говорили, що це не ядерні випробування, що це випробування ракет, запустили одну з них, а ракета є носієм ядерної зброї, але про ядерні випробування, мовляв, мова не йде. <clears throat> Втім, Трамп своєю непоступливістю продемонстрував про те, що розмови із Путіним на цьому етапі не буде, переговори із Москвою і Вашингтон, Москва, я маю на увазі, поставлені на паузу, Росію це не влаштовує. І сьогодні Лавров і Пєсков якраз саме і ввімкнули трішки задній хід. Чому говорю трішки, тому що ще очевидних таких кроків назад немає, але заявили про те, що ні Росія, ні Китай не займаються випробуванням ядерної зброї. Тому що тиск з боку Трампа є, це окрема історія, звісно, на рахунок цього тиску, бо він недостатній.
І успіхів на полі бою не так багато, вони не такі швидкі, як то вони хотіли, для того, щоб продемонструвати Трампу, дивіться, що ось Україна не може нічого нам протиставити, треба дотискати Україну на умовну капітуляцію. Про те, що вони не проводять ядерні випробування, Росія та Китай, заявив і також і Пєсков, тобто вдвох з Лавровим на пару. Що конкретно вони сказали? Вони говорять, Путін не давав вказівок приступати до підготовки ядерних випробувань, спочатку потрібно зрозуміти їхню доцільність, нічого такого, мовляв, не було. Це дійсно таке було. Далі, Росія віддана забороні ядерних випробувань, але якщо це зробить інша країна, то Москва зберігатиме паритет. Мовляв, дивіться, вони ж кивають американці, американці це роблять. Все в стилі дипломатії так званих росіян. Росія каже, не збирається вмовляти США продовжувати ДСНО на рік договір стратегічних наступальних озброєнь. Саме це буде предметом переговорів між Москвою та Вашингтоном. Це буде питанням номер один. А другим питанням буде Україна. І вони саме таки хочуть зараз побудувати діалог із Сполученими Штатами Америки. І я вважаю, що до певної міри Вашингтон потрапив у капкан російський. Тому що не так треба вибудовувати діалог із Кремлем для того, щоб не розповідали потім, чи будуть вони продовжувати договір про стратегічні наступальні озброєння, це стосується ядерної зброї, чи не будуть. Він спливає наступного року термін. Його треба продовжувати або автоматично, або ж, ну, дійсно підписанням якоїсь угоди додаткової. <clears throat> Ну, до речі, нагадую, друзі, що Джозеф Байден фактично майже відразу підписав цей договір, коли він зайшов на посаду. І далі, каже Лавров, вважаємо, що наш крок відповідає інтересам обох сторін та всієї світової спільноти, готові до будь-якого розвитку подій, що стосується ДСНО. Російська ініціатива на пост ДСНО позбавлена подвійного дна. Все, що потрібно, це взаємність з боку США. Ну, так вони вважають, мовляв, давайте за замовчуванням це продовжувати. Хоча, як на мене, така ідея доволі ризикована. Тим паче мати справу з росіянами, вже переконався весь світ, небезпечно. <clears throat> Ну і що вони заявили останнє ще? Ми будуть, кажуть, дотримуватися добровільних обмежень доти, доки інша сторона їх буде дотримуватися. Тобто дискурс переходить у ядерну риторику для відновлення переговорів, де, звісно, в тому числі буде і українське питання.